Христос воскрес! Він переміг диявола на хресті своєю смертю за гріхи людей і воскрес для нашого оправдання. І зло буде остаточно переможене. Вся земля буде деокупована від всякої присутності зла. Сьогодні п'ятсот двадцять третій день війни, і поговоримо про такий термін, як співучасть. Сьогодні подивився, послухав фрагменти інтерв'ю російського пропагандиста Соловйова, яке він брав у одного з російських десантників. Можливо, ви також це вже встигли подивитися. І е, там була брехня про Гостомель, що нібито браві російські десантники е, міцно там стояли, все захопили і тільки по добрій волі, тільки тому, що їх попросили, пішли геть. Це зараз російська пропаганда так пояснює розгром їх військ під Києвом і те, що вони втікали, бо інакше були б знищені. І також було цікаво послухати, як оцей російський нацист, цей десантник пояснює, за що ж вони далі продовжують воювати. І е, пояснення це показує оцей весь перевернутий розум, тому що він згадав про свою маму. Маму, яка разом із подругою поїхали десь відпочивати. Е, можливо, це була Турція, можливо, якась інша країна. І там їм було некомфортно, тому що було багато людей, які підтримували Україну, які щось там висловлювали проти Росії. От і їм, цим бідним росіянкам, було там некомфортно, вони мовчали, тому що їх було тільки двоє. І ось її син каже, що він воює за те, щоб, значить, до росіян добре ставилися в усьому світі, як до рівних. Дуже цікава логіка. Тобто вони кажуть, ми напали на мирну країну, ми вбиваємо кожен день її жителів, нас за це зневажають у світі, тому тепер ми воюємо за те, щоб до нас добре ставилися. Як я казав, це вже правило Антихриста: звинувачуй інших в тому, що ти робиш сам.
Цієї сьогодні були завдані удари іскандерами по Кривому Розі, де шість загиблих, сімдесят п'ять поранених на даний момент, руйнування звичайних жилих будинків, в яких вдарили іскандерами, обстріли Херсону сьогодні троє загиблих, сімнадцять поранених. І ось вони бажають, щоб до них добре ставилося. І якщо вони десь за кордоном, щоб вони могли гордитися собою. Сьогодні другий раз прибуває лайнер російський в Грузію, і знову там протести і сутички. І я подивився ще одне відео, яке, здається, звідти, коли е, я не кажу, що росіян треба всюди бити. Я думаю, що це не зовсім християнський підхід, м'яко кажучи, але грузинів ми прекрасно розуміємо. І коли е, здається, що це там відбувалось, на росіянина там його спочатку просто на нього кричали, а він почав говорити: «Я русский, я этим горжусь, я русский», почав там матюкатися. Потім, якщо я правильно зрозумів, його почали трохи бити. І це йому не сподобалося, і тоді він почав казати: «Я не окупант». Але ми знаємо, що на цьому лайнері, по-перше, прибули працівники якраз цих пропагандистських так званих засобів інформації російських, і нам зрозуміло це обурення е, грузинів. Але головне тут в чому? Співучасть. Співучасть. Навіть ті громадяни Росії, які проти війни, все одно приймають у ній участь через свої налоги, які вони платять. І е, оця співучасть – це дуже важливий при, принцип у Біблії. О, зараз є якесь таке дуже індивідуалістичне сприйняття світу у багатьох культурах, але Біблія говорить про співучасть. Тому дуже важливо, чи ти є частинкою цієї системи, маслом, яке дозволяє коліщаткам цієї системи гріховної добре крутитися, чи ти є хоча б маленькою піщинкою, яка сповільнює рух цієї системи. Звичайно, не у всіх буде достатньо сміливості, щоб прямо повстати проти системи. Тому я особисто не спішу засуджувати геть усіх росіян, але ми прекрасно знаємо, що вісімдесят відсотків з них так чи інакше свідомо підтримує цю війну, якщо не активними діями, то мовчазною згодою. Вони були б раді, якби з цими хохлами щось зробили, знищили без того, щоб вони самі були змушені йти на поле бою. Колись Елі Візель, відомий єврейський письменник, який вижив після Голокосту, сказав так: «Клянуся, що ніколи не буду мовчати, де б і коли був свідком страждання чи приниження людини. Нам доведеться стати на бік однієї зі сторін. Нейтралітет, я би додав мовчання, завжди служить агресору і ніколи не рятує жертву. Мовчанка додає сил мучителю і ніколи не підтримує мученика». Тому проти такої гріховної співучасті має бути справедливість. Якщо ми читаємо Біблію, ми зустрічаємо конкретні такі попередження проти співучасті у злих справах. Наприклад, книга «Вихід», двадцять третій розділ, другий вірш, і там є коротка така настанова, заповідь Божа. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Це заповідь Божа. І насправді це дуже важко протистати більшості, але до цього нас закликає Святий Бог. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. І тому ми маємо роздумувати, який вплив на нас робить більшість, до якого зла вона нас а, штовхає, і противитися цьому. У псалмах знаємо, що перший псалом починається так. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішник, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумає. Не стоїть на дорозі грішник, не ходить за радою несправедливих, не сидить на сидінні злоріків. Коли йде пропаганда, то люди, навіть того не усвідомлюючи, опиняються на раді безбожних, і це спонукає їх ходити дорогою нечестивих і сидіти на тому престолі неправди і думати, що всі проти них, а вони такі правильні.
Тобто ми бачимо, що Біблія конкретно застерігає, не будеш з більшістю на зло. І е, в книзі Приповістей про це є настанови батька сину, де сказано так, перший розділ, десятий вірш. «Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Якщо скажуть вони, ходи з нами, чатуймо на кров, безпричинно засядьмо на неповинного. Живих поковтаймо ми їх, як шеол, та здорових, як тих, які сходять до гробу. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, переповнимо здобиччю наші хати, жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходити дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати». Ось про що мають, має пам'ятати кожен, хто хоче йти Божим шляхом, щоб не бути спільником з тими, які намовляють на пролиття крові. І, е, звичайно, е, прикладом великим, як протистояти системі, є різні святі різних часів. Серед них е, Дітріх Бонхофер, який намагався протистояти е, нацизму в Німеччині, протистояти тому так званому Рейху. І в нього це почалося просто з вірності Христу, просто з визнання того, що Ісус є той, за ким треба йти, а не Гітлер, з намагання вчити цій істині, Божим істинам студентів семінарії, і закінчилось це його участю у замаху на Гітлера, який, на жаль, не був успішним. Але так чи інакше Бонхофер намагався противитись чи словом, чи ділом, чи навіть участю у е, замаху на Гітлера. Звичайно, не у всіх є стільки духу, стільки е, сміливості, але у сучасній Росії ті, хто розуміє, що відбувається, навіть якщо у них не вистачає сміливості, щоб явно щось сказати, щось зробити проти системи, але вони явно не будуть гордитися тим, що вони русські у цей час, коли відбувається насильство, коли відбувається загарбницька війна з боку їх країни.
Ті люди, які розуміють, що відбувається, не будуть гордитися тим, що русські, і навпаки будуть готові просити пробачення за те, не те, що пробачення, а прощення за те, що робить їх країна, за те, що робить їх народ. У книзі Об'явлення, вісімнадцятий розділ, є такі важливі четвертий і п'ятий вірші, де Бог звертається до свого народу і каже так, четвертий і п'ятий вірші. «І почув я інший голос із неба, який говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправди його». Так Божі люди застерігаються від того, щоб бути спільниками гріхів Вавилону, безбожної е, системи. І ми маємо про це пам'ятати. Ми яскраво зараз бачимо співучасть росіян у тій безбожній системі, де вони живуть. Ми маємо також бути пильними, щоб нам не брати участь у гріхах, до яких наше суспільство нас штовхає. І так, ми зараз серед народу, який страждає. Ми страждаємо, як всі громадяни нашої країни. Страждають в Україні і віруючі, і невіруючі люди різних релігій, тому що на нашу країну напали. Але ми маємо пам'ятати, що ці страждання ми маємо проходити з вірою в Ісуса Христа. І тоді ці страждання для нас будуть освяченими. Тому серед цих страждань наше питання для нас самих має бути, як нам бути вірними Христу, як нам серед цих страждань ставати більш схожими на Нього. І Бог тоді ці важкі обставини буде використовувати для того, щоб наближати нас до Нього, щоб робити нас схожими на Нього. І е, ми покликані бути спільниками Ісуса Христа. Він помер за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання, щоб ми стали спільниками Його, як в Його смерті, так і в воскресінні, так і в стражданнях. І Він закликає нас йти Його шляхом. Звичайно, страждання всіх українців – це не є прямо страждання за Христа. Хоча дехто з віруючих постраждав за свою віру, постраждав за Христа, дехто був вбитий, тому що їхня віра не сподобалася російським окупантам. Але якщо ми проходимо через ці спільні для нашого народу страждання, шукаючи Христа, намагаючись бути йому вірними, то це також будуть страждання із Христом, тому що Він серед свого народу страждав, тому що Він мав одночасно співчуття до багатьох пригнічених, одночасно його турбували гріхи його народу, він страждав і від цього. І на хресті він поніс гріхи, поніс страждання для того, щоб ми були з Богом, для того, щоб ми вернулися до Бога, для того, щоб наші страждання це не були страждання із такі ж самі страждання, як у гріховного світу, який не розкаюється. Тому для нас буде підбадьоренням слова із першого послання Петра, четвертий розділ. Давайте прочитаємо їх. Четвертий розділ з дванадцятого вірша. «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялися. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб духовно ми виходили з Вавилону, в якій би формі він не був в нашому суспільстві, і щоб ми, будучи спільниками Христа по Його благодаті, свідомо намагались бути вірними Йому серед цих всіх випробувань. Будемо молитися за наших воїнів, хай Господь допоможе їм, хай Господь зміцнить їх віру, тому що бути у війську зараз і противитись ворогу зі зброєю в руках – це також непросте випробування, не говорячи вже про постійний ризик для життя і всі ті злигодні фронту. Хай Господь зміцнить наших воїнів, збереже їх рукою своєю. Будемо молитися за кожного з тих, кого ми знаємо. І хай Господь дасть мудрість командирам, командувачам, щоб накази були розумними, своєчасними. І хай Господь відкриється ще багатьом в нашому народі, щоб навернулись. І, як каже Павло, позбавившись влади темряви, мали жереб, мали, знову ж таки, участь, співучасть із святими, з освяченими. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.